Коротко про гру. Розгромна поразка. З чого сьогодні не вистачило?
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони дають можливість проводити цей чемпіонат області. Ну, сьогодні "Колос" був на голову сильніший, краще підготовлені до цієї гри. Самовіддача була. Хочу привітати їх з перемогою. Ну, а при рахунку шість один то й нема що говорити. Рахунок говорить сам за себе. Хочу подякувати господарям поля і побажати їх в майбутніх матчах успіхів.
Чи може, чи може бути приводом такої великої поразки ранішній пропущений швидкий гол?
Ну, я думаю, що не може бути пропущений гол. Все рівно команда, це не діти грають, що, що команда має опускати руки після пропущеного гола і, і далі так погано грати. Ну, будемо розбиратися, будемо працювати над помилками.
Михайлович Кордупов, головний тренер футбольного клубу "Колос". Розгромна перемога. Як оціните роботу своїх хлопців?
Ну, от, сказав би так, що суперник незручний для нас. Минулого року ми в них ні разу не перемогли, так що хлопці десь налаштовувалися, ми готувалися до тої гри з такою повною відповідальністю і вже накінець-то хотіли сьогодні перемогти. Сказав би, що взялися, як то можна сказати, до роботи зразу, з перших хвилин була агресія, хотіли грати, включили швидкостя. І десь говорилося, що більше ударів було з дальньої відстані, більше завершень. І це десь там, якщо не пам'ятаю, двадцята хвилина, ми вже вели в три нуль у рахунку і старалися далі грати в футбол, комбінувати, робити завершення. У другому таймі е, теж забили швидко два гола на початку. Вдалося так, як хотілося, бо у нас декілька людей взагалі на поле не виходило. Ми з тридцятої хвилини, чи з, ой, з десятої хвилини, якщо не помиляюся, практично всім дали хлопцям пограти, подивилися всі, хто більш на заміні був, всім дали можливість пограти. Рахую, що нам сьогодні все вдалося. Не сподобалася відповідальність десь в кінці, то що ми гол пропустили цей один. Це таки одна дрібничка. Не потрібно, потрібно було дограти до кінця. А так задоволений грою, результатом, рухаємося далі, працюємо.
Чи можете когось виділити персонально зі своєї команди?
Ну, сьогодні я би хотів сказати, що навпаки, що дійсно команду би виділив, бо було багато злагоджених дій на полі, і всі один одного підтримували, старалися, ми, кажу, багато комбінували, старалися грати такий футбол, ну, швидкісний, і щоб було у нас завершення. І це десь вони все в купці, все десь і принесло результат цієї всієї гри.